Друзі, всім привіт! Ось йдемо. Погодка сьогодні у нас чудо після дощів. Зараз йдемо, будемо вибирати третій раз вже наші помідори. Поки йдемо до помідорів, зараз вам покажу, що у нас ще залишилось на городі. Вон вже за мною ззаді картопля скошена, треба гребти. З цієї половини зараз покажу. Ось бігає наш жужик, барсик. З цієї сторони у нас он кавунчики. Ось такі. Там далі у нас дині. Ось такий кавунчик у нас, бачите, росте. Ну, ось. Тут, тут вже теж у нас де сортова картопля. Миколаївна руками полола. Тут наша клубничка, це ще треба скосити. Ось. Ага, ось другий. Вже це другий раз ми посіяли гурочки. Ось такі. Я надію, що ще будуть. Скоро будуть цвісти. Тут посадили ми горох. Вибачайте, може вітер, буде погано чутно. Тут ми посадили горох. Теж вже такі гарненькі. Спаржева квасолька. Гурочки вже наші посохли. Кукурузка сахарна. Вже два рази ми рвали, їли, цибульку вибрали. Ось кабачки це другий раз ми посадили. Тут теж клубничка наша, та, що з Польщі нам передали. Огірочки ще для себе вибираємо, де є. Ось. А ось наші помідорки. Ось. Ось такі будемо визбірувати, де заболені. Всякі. Ось. І завтра Миколаївна наша виходна. Ось буде закривати. Покажу вам, скільки ми визбираємо, а поки що відключаємося. Так, друзі, ось одне ведерко, ось друге ведерко. Зараз ми їх посортируємо і покажу, що ми будемо, куди, на що робити. Це у нас вже третя виборка, сто сімдесят корчів там у нас. Оце стільки ми зібрали з третьої виборки. Цей год у нас взагалі не урожай помідорів. Ну, для себе хватає. На продажу немає, а для себе ось, Хватає. Ось, друзі, отак у нас воно вийшло. Зелене, це воно на їду. Це вон там обріжеться, то на томатну пасту або на сік. Це от буде на консервацію. Завтра Миколаївна буде закривати. Це на салат з зеленими помідорами. Рецепт на каналі у нас є. Кому цікаво, дивіться, шукайте. Ось, то перекрутиться, обріжуться. І от такий у нас результат. Ще зараз ходимо з вами в теплицю нашу. Там у нас пару корчиків є, побачимо, може там ще що соберемо. З помідорами розібралися. Он пішов Миколаївна на роботу, копав картоплю. Ось такий у нас урожай. Пишіть, діліться, в кого краще, в кого хужче. Це викопали ми три корчика. Це з трьох корчиків стільки. Ось така бульба. Ось. Я картоплю зараз не їм. От воно і семена є, і велика, і поросяча є. Ось. І поки Миколаївна приймала там душ, одна жужа. Ось я поставив, розпалив вогонь. Ось, будемо готувати ковбаску на грилі і крилишки. Так, друзяки, наша решіточка вже старенька, і щоб не пригорала, я так роблю фольгою. Зараз вам покажу, що у нас там. Вже гаряче. Ну, ну, хай жариться, потім вам покажу. Бо гаряче, не хочу руки попекти. Ось так піджарюються наші крильцята і ковбаски. Ось, зараз ще хвилин десять і будемо смакувати. От. Ось такі піджарені наші крилишки получаються. І ковбаска наша теж. Давно ми вже не робили на мангальчику. Ось. А у нас, вон, бачите, ластівки. О, а сидять, вже готуються до відльоту. Ось такі.
Ось така у нас получилися крилишки. Зараз будемо з Миколаївною смакувати. О, так що отак от. Ось таку роботу ми за день зробили. Нарвали помідорок, накопали картопельки, нажарили крильця, крилечків. О, попоралися вже, зараз ще позакривати залишилося. І будемо відпочивати. Всім пока, всім смачного.